Нині чимало городян, маючи нерухомість, здають її в оренду. Як відомо за законом, будь-який дохід має оподатковуватися. Втім, оформлювати ці доходи до податкової криворіжці не поспішають. Аби роз'яснити мешканцям нашого міста переваги законного оформлення такої діяльності та розтлумачити відповідний регуляторний акт. Зібрали громадські слухання у діалог-центрі, на які запросили підприємців міста, представників податкової, депутатів міської та районних рад. Згідно з постановою Кабміну, була затверджена методика для визначення мінімальної суми орендної плати, де органам місцевого самоврядування було рекомендовано самостійно визначати вартість місячної оренди за один квадратний метр загальної площі нерухомого майна фізичних осіб. Так у кривому розі на сьогодні вона складає від 4 до 7 гривень за квадратний метр. Чому люди не хочуть легалізуватися? Сложне правило ігри прописане цим рішенням. Да, нет, не такие уже не сложные, потому что фактически плата, арендная плата за 1 метр квадратный составляет где-то порядка 4, 4 гривны. Да? То есть правила игры несложные. Механизм расчетов с государством или с бюджетом по этому платежу сложный ли он? Нет, несложный. Почему не легализуется? Понятно, что есть, существует тень вот и наша цель цель сегодня общественных слушаний посмотреть что может быть еще нужно сделать для того чтобы легализовать этот вид деятельности в нашем городе для этого и предпринимателям будет хорошо потому что им не надо будет прятаться от налоговой от финансовых органов других а бюджету будет хорошо потому что от этого вида скажем так деятельности будут поступать платежи в бюджет Для визначення розміру орендної плати була створена робоча група, до якої війшли всі структурні підрозділи, податкова інспекція, були взяті до уваги і пропозиції від усіх суб'єктів господарювання. Хотілося б сказати, що при її розчеті були учтені ті показатели, які фігурують в приказі міністерства регіонального розвитку строїтельства, то есть основним показателем это була средняя стоїмость одного метра новопостроєного. объекта. В отношении к коэффициенту окупности объекта в случае предоставления его аренду этот показатель был взят согласно приказа Госком строительства. Затем эта сумма была умножена на 12 месяцев и плюс было рекомендовано в постановлении кабинета министра на свое усмотрение еще использовать дополнительные коэффициенты, такие как вид функционального использования объекта, то есть непосредственно от видов деятельности были коэффициенты коэффициенты 1, 2, 3. Также от, от местонахождения объекта недвижимого имущества, то есть близко к центру, далеко к центру, здесь уже были коэффициенты 2 и 1,5. И затем другие качественные характеристики. Ході обговорення було озвучено вартість орендної плати у інших містах України для порівняння у Дніпропетровську. Оренда житлових та нежитлових приміщень коштує від 8 до 51 гривні у Дніпродзержинську від 4 до 25, та у Києві від 5 до 7 гривень. Як говорять у фінансовому управлінні, що розмір сплати за оренду нерухомості змінюватиметься. Хотілось би атмітічтої мінімальна одного метра квадратного буде. меняться практически каждый год, потому что тот показатель, который учитывает в расчете, а именно минимальная стоимость, одного метра квадратного, которая берется согласно приказа Министерства регионального развития, она на 2013 год составляла 5024 гривны за один метр квадратный, на 2004 год 5051 гривна. Разница там в этих суммах незначительная. Тобто, якщо в 2013 году для жилих поміщень ця стоимость составляла 4 гривни 19 копійок, то при новом показателі в 2014 році ця стоимость составляет 4 гривни 21 одну То Тобто разниця всього в 2 копійки. Пропозиції та побажання стосовно даного регуляторного акту прийматимуться до фінансового управління міськвиконкому до кінця місяця.